Слава Ісусу Христу, дорогі в Христі, браття та сестри! В молитві «Отче наш» ми молимось також і наступними словами до нашого Батька Небесного: «Да буде воля Твоя». Дорогі, та чи дійсно ми бажаємо в своєму житті Божої волі, чи просто в молитві вимовляємо пусті слова? Ми маємо з вами зрозуміти, що лише в Божій волі людина буде дійсно щасливою. Коли Господь бажає нас ввести в свою волю, нам неодмінно потрібно взяти свій хрест і від чогось відмовитись земного, гріховного та пристрасного заради духовного. І та людина, яка відмовляється від своїх власних планів на своє життя, від своїх власних внутрішніх переконань, від своїх власних мрій заради Господа та святого життя з Ним, така людина буде дійсно щасливою. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.